На мою думку, нічого нового, тому що це продовження тієї самої політики Росії відносно України, яка проводиться вже впродовж багатьох років. Це до певної міри реакція на те, що медовий місяць з Трампом не відбувся. Кохання швидко закінчилося. І тому зараз Росія починає відмотувати назад. Йдеться, зокрема, про відновлення провокацій американських, проти американських військових, скажімо, кораблів. Починаються інциденти в повітрі і таке інше. Тобто Путін зрозумів, що нового перезавантаження на російських умовах не буде, а отже, треба повертатися до того, що й було.